Сьогодні ви дізнаєтеся про досить цікаву історію про те, як Дарій І намагався скіфів покорити. Всі ці розповіді про похід Дарія І на скіфів описав давньогрецький історик Геродот. Тому можна більше вважати, що це не така собі історія, а як в більшому випадку героїчний епос. Можна так це, героїчний історичний епос про похід Дарія І на скіфів, адже точних даних і історичних фактів, крім записів Геродота, ніде не залишилося. Та й записи Геродота дійшли до наших часів не самої першої свіжості. Але відомо одне, що на племенах тодішніх скіфів, але відомо одне, що скіфами називали дуже багато племен. Просто було одне єдине позначення цих всіх кочових племен. Їх всіх називали скіфами. А так на території скіфів жили такі кочові племена народів, такі кочові народи, як неври, гелони, будини, андрофаги, меланхени, тисагети, савромати, мезоти. Але також там були і грецькі, але також на території скіфів були грецькі поселення, як Ольвія, Тіра, і в Криму було місто Херсонес. А на берегу півострова Тузли було поселення Пантікапей.
Існує одна, і Геродот описав, що перси пішли на скіфів через образу. Тому коли і Геродот описує, що першими скіфи напали на персів, коли вони переслідували племена кімерійців, вони зайшли на тодішні персидські володіння, захопивши і взявши під свій контроль скіфи вторглися до Мідії і потім 28 років панували над Азією. Дані території можна назвати територіями сучасного. Вони панували над територіями сучасного Ірану. Потім їх звідти витіснили і вони повернулись назад в Скіфію. Але Дарій їм цього пробачити не міг. І він зібрав величезне військо по мірках тих часів. Геродот описав, що це була мільйонна армія. Але я думаю, що, звісно, вона була меншою, але беремо в знаки, що це так званий історичний епос. То, можливо, Дарій зібрав максимум 100-тисячну армію, але для Геродота вона показалась як мільйонною. І пішов воювати зі скіфами. Першою і його найбільшою перепоною стала Босфорська протока. Її треба було якось перетнути. Але Дарій був великим царем, тому він знайшов спосіб, як зібрати і таке величезне військо по мірках тих стародавніх часів, як 100 тисяч або 1 мільйонна армія, і знайшов спосіб навіть, як перетнути Босфорську протоку.
Вставка з нейромережі, як Дарій розповідає про своє військо. Кінець вставки з нейромережі, як він перетнув Босфорську протоку і його замітили скіфські воїни. Кінець вставки з нейромережі. Як скіфський воїн прибіг до скіфського царя і розповідає, що на них йдуть перси. Кінець вставки з нейромережі, як скіфський воїн прибіг до скіфського царя і розповідає, як на них йдуть перси. Після того, як Дарій пересік річку Босфор, він вирушив у похід, він вирушив до Дунаю. По дорозі він підкорив всі землі. По дорозі до Дунаю він підкорив всі народи, які жили на тодішніх землях. Точніше, це були всі народи, які жили понад берегом Чорного моря. І дійшов аж до Дунаю. Там він зустрівся із греками з сусідніх, з грецьких поселень понад Чорномор'ям. І ті для нього збудували новий понтонний міст через Дунай. Там уже Дарія зустріли греки із причорноморських грецьких поселень. І вони вже там, і потім, і вже вони далі збудували для Дарія міст через Дунай. І як тільки Дарій пересік Дунай, він опинився вже на скіфських землях. Там скіфи. Він опинився на скіфських землях. Також він наказав грекам не розбирати міст і дочекатись його повернення. Приблизно він надав чекати 90 по записах Геродота Дарій наказав чекати 90 днів, аж потім, якщо він не повернеться, то тоді греки можуть розібрати міст. Він планував, що його похід закінчиться через 3 місяці.
Ну, я думаю, що, скоріш за все, Дарій наказав просто чекати, поки він не повернеться. Навряд чи б він дав такий наказ, що греки повинні розібрати міст через певний час. Адже навряд чи він би прислав посланців і сказав би: не розбирайте міст, армія іде назад. То я думаю, що Дарій просто наказав чекати його повернення і тримати понтонний міст. Можливо, до морозів. Я так розумію, цей похід був влітку спланований. Можливо, він наказав чекати до того, як вдарять морози. А тоді він вже зможе перейти по понтон, тоді йому вже не знадобиться цей понтонний міст, і він зможе перейти по льоді річку. І Дарій вирушив похід на скіфів. Вставка з нейромережі, як Дарій коло річки каже скіфам про що він готовий йти на них. Кінець вставки з нейромережі, як скіфський посланець прибігає до царя і розповідає, що на них іде велике персидське військо. Кінець вставки з нейромережі.